Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Аврора. Сьогодні оглянемо акції та новинки, цікаві товари для кухні, для ванної кімнати, посуд, техніка та інше. Усім бажаю приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Килимок придверний гумовий 139. Такий варіант прямокутний 179. Силіконовий килимок з малюнком для ванної кімнати 129. Чохол на сидіння унітазу 44. М'якеньке зверху, є однотонне та з малюнками. Пластиковий тримач для душової лійки 55. Накладки одноразові на сидіння унітазу 10 штук, упаковка 39. Новинка – дозатори фарфорові для рідкого мила. Такий варіант зразу йде з губкою. Ціна 169. Зірочка, така ж ціна. Є ще такий варіант за 149. Дозатор пластиковий плюс бамбук. Органайзер для косметики прозорий пластик 169. Пластиковий дозатор для миючого засобу з губкою 88. Органайзер для ватних дисків 129. Для ватних паличок ціна 88 гривень. Велика упаковка, пакети для сміття Фрекен Бок 129, 100 штук упаковка. Штора для ванної кімнати з кільцями 249. Кілець 12 штук, розмір 180 на 180 см. Такий варіант штори з малюнком, розмір такий самий 119. Тарілка збалансована 149. Новинка набір для прибирання. Відро та швабра 499 з віджимом. Крапельна кавоварка 1549. Потужність 950 Вт. Маслянка пластикова прозора 19 на 6 та на 12,5 см. Ціна 69 гривень. Вішалка настінна металева на липучках чорна та біла 74.
Вішалка на 5 гачків 44 гривні. Є ще ось такий варіант за 34. Щітка універсальна для чищення з ручкою-дозатором для миючого засобу. Ціна 49 гривень. Підставки антивібраційні для пральної машини 4 штуки 88 гривень. Міні-швабра з віджимом 49. Щітка кухонна з відділенням для миючого засобу на підставці 149. Картридж покращена технологія 34. Ефективно видаляє з води пісок, глину та інші механічні домішки. Шкребки кухонні металеві з запасками 55 гривень. Набір кульок для прання пухових речей 79. Килимки для ванної кімнати 2 штуки. Розмір 60 на 50 та 60 на 90. Не викручувати, не прасувати, не сушити на радіаторі. Не слизька основа. Ціна набору 699 гривень. Килимок з довгим ворсом для ванної кімнати. Також основа не слизька. Висока зносостійкість, екологічно чисті матеріали, стійкі барвники. Не викручувати, не прасувати. 399, 60 на 50. Такий килимок зараз по акції, ціна 59 гривень. Придверний зелений 299, 50 на 80. Такий схожий синій, але немає цінника. Форма для випікання 28 на 5 см. Ціна 69 гривень. Готуйко, форма з харчової фольги 5 штук упаковка, ціна 9 гривень. Форма силіконова для цукерок асорті. Ціна 39 гривень. Менажниця дерев'яна 299, має 3 відділення, 15 на 45 см. Гарно виглядає для нарізки винограду, сирів. Ось такий варіант менажниці «Екодуб» на 5 відділень. Ціна 229. 299 набір подарунковий жіночий, святкова скринька. У наборі ароматична свічка, металевий значок, чашка та листівка. Батончик Лайн 39, ММДемси 24, батончик Нац 29, Баунті 39.
Снікерс 22 гривні. Цукерки Конті. Зараз акційна ціна 55 гривень, 197 грамів. Суміш горіхів та фруктів. Родзинки, журавлина та мигдаль. Ціна упаковки 22 гривні 30 грамів. Суміш горіхів 27, така ж сама вага. Льодяник посох 22 гривні. Фігурка шоколадна 19, 25 грамів. Термопляшка 189. Термопляшка на кнопці також 189. Набір келихів для вина 179, 2 штуки упаковка по 450 мл. Келихи для вина 249, 6 штук. Адвент-календар іграшки м'які 499. М'яка іграшка у костюмі 399. Шкарпетки чоловічі зимові 64 гривні. 41, 43. Нейлон, поліестер та спандекс. Грілки для ніг 39, одна пара. Сушарка для взуття портативна 8 Вт, ціна 169 гривень. Таким було сьогоднішнє відео. Всім дуже дякую за огляд. На все вам добре.